Я всіх вітаю у Варшаві. Варшава мене вітає знову дощем, але дивіться, що у мене є. Парасоля. І це ж чудово. Я підготувалася. Так, зараз десь 1:30. Поїзд на Київ. Ну, посадка буде там десь приблизно 5:30. Тож в мене є 4 години вбити. Йду в торгівельний центр. Щось там пошарюсь, поїм. Я така голодна. В супермаркеті, ну, це там вхід, ну і такі класичні каси самообслуговування, звичайні каси. А тут цілий стенд українських продуктів. Я навіть якось здивувалася. Є он цукерки, бісквіти, а вафлі Рошен, халва, білий квас внизу. В цьому магазині також є відділ одягу. Ну, звичайно, що це поліестер. Я не знаю, де його виготовляють, навряд чи це щось місцеве, десь китайське. Виглядає дуже погано. От. У мене від таких місць профдеформація. Відчуваю себе дуже некомфортно, наче я на роботі. Там, де от речі є, плівка, жилетки, бачите. Ну, ці, до речі, непогані, отак, якщо накидувати на плечі. Я таку собі купила в секонд-хенді за якісь там фунти, і вона прекрасно працює у мене вдома. То сміття викинути, то там ще щось на вулицю вийти. Я навіть в ній бігала. І на десерт борщ. Я думала, це якісь цукерки, бо стоять, бачите, біля згущеного молока. Ні, це така приправа суха. Це ж так класно. Офігенна ідея. Я не знаю, наскільки вона популярна. Але картинка дуже гарна, цікаво. От хто пробував, розкажіть, чи смачно це стопудов, чи ні. Так. Поїзд чекає. Ось тут спальні вагони. А ось тут сидячі, бачите? Він якби їде разом, а потім їх роз'єднують. У мене вагон 2. І ще трошки 16 годин. І я вже в Києві.
Ну що, друзі, вас вітає Жовтнева Україна. Дуже там гарно, все таке жовтеньке, зелененьке, десь червоненьке. Ще година, і я вже буду в Києві. Ну що, вітаю вас в Києві. Але я тут дуже довго не затримуюсь. О, Боже. Тому що я стрибаю зараз маршрутку <laughs> на Черкаси. І мені треба встигнути, бо на 16:20 з Черкас автобус на дачу. Ви бачите ключ? Птахи летять. Чи не бачите? А то вже на фоні видніється Черкаси. Ось вони, ось вони, пташки, дивіться. Рокі, іди сюди.
Да хрен его там, ага, он жопу все уже.
Рокі, Рокі, іди сюди. Давай.
Ты ему что-то дай.
Ну, жвачка є.
Капець.
Так а що йому дати? Я нічого не Польське.
Что ты,
Так, ну що, я порахувала, поки їхала, скільки годин дорога зайняла.
Ага, скільки?
36 годин в дорозі.
Що, який
36.
який пустяк?
Та пустяк. Так, друзі, ми знову на дачі. Подивіться, яка тут краса. І тут так тихо. Ти чуєш, як тихо?
Тихо, так. Чую.
Автобус такий гучний, так трясло, що все витрясло з мене.
Ага. Ну, це ж радянський автобус.
Ну, так, точно. Ну, от я скільки себе пам'ятаю, ми стільки на такому їздимо. <laughs> Таке. Так, ну ладно, я голодна, холодна і хочу в туалет.
Холодно.
В общем, все одразу. Допоможи собі сам.
Можеш в кущики збігати, ти свободна.
Ні, я туди не піду.
Це ж природа.
О, природа.
Мурзик там гуляє.
Ви назвали його Мурзик?
Та ні, він черниш.
Черниш?
Або скиглик.
А, їсти просить постійно, да?
Скиглик, да. Постійно скиглик.
І кавуни висять. Ви їх їсте?
А ні, це реклама.
Чи це у вас такий дзвін, знаєш?
Це реклама.
Рекламні? Добре. Гарбузи. Ой, гарно. Що будуєте?
Трубу над пічкою вирішили зробити. Бо треба утеплятися і зробити капітально.
Чудово. Треба, бо щось холодно.
Шибер.
Шибер? Це називається шибер.
Да. Так.
Так.
Потім прикриваємо піддувало,
Так.
відкриваємо дверцю
Так.
і підкидаємо дрівця.
А воно таке, от навіть якщо таке товсте, воно буде горіти, да?
Буде горіти, куди воно дінеться.
А ну, дай я покажу. Ух тишка.
Зараз розгориться. Зараз воно розгориться. О, все. Закриваємо дверцю, відкриваємо піддувало
Угу.
і можемо прикрити шибер.
Труба виходить туди, бо спати буду я там на горі.
А, труба.
А ось і та труба, яка, от бачите, викладається. І от вона тут обігріває горище.
Попробуй, тепло чи ні?
Тепло, слухай. Ну це радіатор, батарея місцева на другому поверсі.
Ну да.
Це чудово. І оце от сьогодні я буду на цьому ліжку чудовому королівському спати. Ой, клас. Слухай, ну це труба, це шикарно.
Да. Ну що не доложено, бачиш, що тебе доробляти треба.
Ну нічого, ти доробиш.
За зустріч.
Зустріч.
На Тясмині. За зустріч на Тясмині.
Оце багаття.
А хрустить, да? Чи скрипить, чи хрустить.
Как на кровати.
Да.
Кружи.
Спеціальне вино під торт Наполеон.
Під десерт. Це як в Англії.
Видно? Чекай. То не пара, то спирти. Я взяла і з'їла два шматки торту. І тепер треба їх вигуляти. Доброго ранку, друзі. Ох, я і спала тут гарно. Тихо-тихо тут. Киця. Мяу. Так, спеціальний ранішній контент. Киця. Киця для Лос-Анджелесу. Той, хто знає, то це знає. Киця. Так, кому котик потрібен? Це хлопчик, да?
Да.
Котик такий бур-бур-бур. Котик. Котик. Котик.
Кидай його.
Біжи, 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 їсти просять, як завжди. Коротше, вони постійно хочуть їсти.
Ага. Один.
Розказуй. Як справи, розказуй. А де ділися оці камиші, що ти ставив сушити?
Як справа? Сушиться.
Навесні. Ще сушаться? А оце кущі, що це за кущі?
Де?
Оце.
Сирень.
Ага. А потім ви цей пластик вивозите, да? Збираєте і вивозите.
Да. Бузок.
Так, оце <clears throat> другий туалет вуличний.
А ось, як його? Накриті на свято, на страшне свято, як називається, забув.
Гарбузи. Страшне свято. Хеллоуін.
На Хеллоуін.
Ага.
<laughs> Бачиш, то всі накриті, доходять, доходять.
А, пакетами накриті, отак.
Да, доходять, доходять.
Ти думаєш, вони це допомагає, да?
І далі. Горіхи вимерзли в цьому році, не було.
Не було горіхів.
Коли ж діти приходять, смикають по штучці і граються ними.
Ага. Це ж оце, бачите, сохне він. А що ти з ним збирався робити?
Я думав утеплять, а пінопласт купили, то вже пінопластом утеплили. Може, сарай буде утеплять. Смородину треба по одному кущу викинути, розрядити, бо ніхто не хоче її збирати.
А що це воно, бачиш, що це такі бруньки чи що це?
Да, це вже бруньки на наступний рік.
А,
Готовиться.
бачите, як все природа готується. Засинає таким чином дивним.
Оце верховий торф із ручейка.
Верховий торф. Хороша земля. О, це торф. Оце те, що заборонено в Британії купити як землю.
А чого?
Ну, вважається, що оце забруднює дуже сильно екологію. Користування цим торфом в якості там землі для вирощування.
Ну, так.
Так, а оце струмок.
Оце ставок.
Це вже ставок, не струмок. Бо щось я не бачу тут течії зовсім. А що це нема води?
Як чого? Літом немає тут води.
Це на зиму, так? Да?
Да, на зиму набирається.
Такі, бачите, сходи тут.
Да.
Я от прям в колір з бруду. <laughs> Скоро буду.
Тут плаває от такенна щука. Що воду викачав, карасів забрав кицьки, а щуку жалко мені, я оставив її.
Серйозно?
Да, але їй нема що тут їсти. Вона питається різними кузнечиками, козявками. І карасики треба. Скоро вода підніметься, і вона попливе в річку, і там уже буде собі.
Їсти нормально.
Да, а то так козявки їсти, ну знаєш, все літо.
Да. Да.
Не думаю, що це дуже прикольно.
Ну да.
А оця труба йде ви.
Да, це насос. Полів у нас такий ручниковий.
Ага. Ясно. А що це якесь дерево було, чи що?
Ну да, тут були і верби росли. Їх вже немає.
А ти їх що, обрубав? Вони що, погані були?
Я повбирав. Ну, навіщо? Вони затіняють сад мені.
А, ну да.
Я їх повбирав.
А це ж сад там, я пам'ятаю, там була, що там, алича у вас була, да?
Да, ну це була, вона є ось.
Ні. Ясно. Щось він якийсь такий виглядає. Не так я його пам'ятаю. Тут взагалі нічого не було тоді ще, коли ми малі були.
Ага, ну да. Порозросталося все.
Да.
Отут яблунька була, видра з'їла, гадіна.
А, ще видриш у вас тут.
І ось оцю обкусала, бач, приходиться сіткою обгороджувати дерево, бо весною об'їдають дерева. Крайній ряд. Бобри.
О, тут такі бобри. А це що там, дуб ото?
Це дуб, да.
Це дуб.
Женя робить коло нього вправи спортивні.
Біля дубу.
Да, біля дуба, розтягується. За нього держиться.
Слухай, ну дуб це дуже класно, це дуже дороге дерево.
Да, не кажи.
<laughs> Колись буде, якщо воно виросте в діаметрі метр.
Да. Ну да.
У нас, напевно, вже тут не буде. Ой, ну гарно, слухай. Добре, а що це за дерево?
Ага.
Якась груша чи що? Ні, не груша. Оце що?
Оце?
Да.
Це яблуня.
Яблуня.
Да.
Угу.
Білий налив і літнє красне на ньому прищеплене, два сорти.
Ага.
Але я буду всі дерева вбирати. Тут уже в мене посаджено.
Чого?
Яблук нема куди дівати, ніхто їх не хоче, на базар ніхто не возить.
Та чого, ми оце вчора таке яблучне вино гарне пили.
Ось, бачиш, вже сажу орішки ліщинові.
Ага.
Оце в мене буде ряд ліщинових оріхів вмісто цих дерев. Оцей ряд і отой ряд уберу. Там теж вже посаджені ліщинові орішки молоденькі, вони вже підростають.
Угу.
Будемо київські торти пекти.
Та куди?
<laughs>
На ці пупи ще й торти.
Мені не хватає.
Тобі, добре. От тобі треба, правильно. Так, друзі, ну це такий контент.
Да.
Ранішній. Все. Треба бігти на автобус, я повертаюся в Черкаси. Ну і потім це ще не кінець. Залишайтеся з нами. Ох, і тихо тут. Тихо. От нічого не чутно. Ну, тобто, ані машин, ані доріг, от нічого.
Да.
Трошки десь пташки, пташки. Гарно. Оце, це просто неймовірно передати це. Клен опадає. А тут дивіться, який фон класний, так присісти. Так. Ой, віконечко. <laughs> Супер.
Так, друзі, робимо чуба. Щось буде красиве. Слухай, ну виглядає як колекція трусів Кім Кардаш'ян. Ти бачила? Нова колекція.
С этим.
Ага. Так, ну що, я дівка з гривкою. Так, друзі, зараз повітряна тривога. Ну, що поробиш? Треба бігти далі. Тут колись був магазин тканин, але його нема, на жаль. Ну, нічого, може, в якийсь іншу встигну забігти. Так, все, біжу вже ставити <laughs> протез, коронку зубну. Я ж приїхала за коронкою. Ой, як класно, слухайте. Супер. Це ж вулиця Хрещатик в Черкасах. І ось тут на перехресті одне з найпрекрасніших будівель цього чудового міста, рідного міста. Торгівельний центр Слов'янський тут зараз. Раніше колись був банк. І навіть щось є там, якийсь телефон. <laughs> Так трошки по-британськи. Дивіться, як класно. І дзеркало стоїть. Я так розумію, що вони це дзеркало. Це дзеркало намивають, бо воно таке чисте. Прикольно, слухайте. Правда? Отак. Така у нас перекус. Чисточку мені зробили, поставили мені зуба, тож можна їхати вже до Києва. Прощаюся з Черкасами, прощаюся з цими пожовклими каштанами. Мої чудові, прекрасні. Побачимося вже завтра. Сподіваюся. <laughs> Все буде добре, я вірю, що все буде добре. Ні, це знову я. Прийшла на маршрутку, зараз четверта. Мені кажуть, що маршрутка в Київ відправляється о 5:00, то мені ще годину тут гуляти. Я знаходжуся на площі Богдана Хмельницького. Он там, зараз я пройдуся трошки і покажу вам саме Богдана.
А ось тут з цієї сторони, отак далі продовжується бульвар Шевченка. Там далі через 2-3 зупинки будинок, в якому я вирісла. Ось тут щось будують. Раніше було таке кафе «Наливайка», а в ту сторону наліво спуск до Дніпра. А ось так можна тут бачити Палац культури «Дружба народів». У Палаці «Дружба народів» проходять різноманітні концерти. От давайте подивимось, що тут у нас скоро буде. Якийсь всеукраїнський тур на підтримку ЗСУ. Мабуть, якесь гумористичне шоу. Є якийсь концерт столиці. Хто такі, не знаю. Може, співаки, теж не знаю. Ось на цьому концерті я була дуже давно, але була. Навіть не пам'ятаю де, напевно, в Києві. Далі Калуш Оркестра, Андрій Кравченко, не знаю хто, але якось трошки мені нагадує Олега Вінника. Наталочка Могилевська. Вона переклала, до речі, пісню українською про Київ, в Києві осінь. Мені теж подобається. Ну і Віталік. Якийсь новітній такий секс-символ України. Дуже подобається його пінаколада. І бачите, він на цій пінаколаді робить концерти, молодець. От якщо б я обирала, я б, напевно, пішла саме на Віталіка. А ви?